Всім привіт! Хочу повернутися сьогодні до цієї реанімашки і хочу вам показати, що відбувається на цій реанімашці. Цю реанімашку мені віддали уже дуже давно, щоб я відстановила її корінці. Вона гарно відстановила свої корінці, проквітла на два квітоноси, дуже пишно і рясно проквітла. І після цвітіння вона моментально знову загноїла свої коріння. І знову вдруге я відновлюю ці орхідеї корінчики. От витягну з цього горшечка і буду показувати. Цей відсох, який був на два квітоноси, а один зелений ще тримається. І вже виросла отака діточка. Ця діточка росла в повітрі. Я е, обрізала стаканчик такий пластмасовий, розрізала його на двоє і хотіла швидше дати цій діточці, щоб вона собі адаптувалася вже у мосі. І також я хочу, щоб і ця орхідейка почала нарощувати собі корінці, тому що ця орхідейка не ростить корінчики свої, а ростить діточці. І довший час я цю орхідейку замочувала у воді на цілу ніч. Я додавала янтарин, додавала ен ве сто один, бурштинову кислоту чередувала всі, всі настої, також алоє вера додавала. І е, потім вже перестала я її замочувати, дала отак цеоліт на низу є, пластмасовий корочок і мох, прикрила оцей корінчик, прикрила її мохом, і вона отак собі зберігається, і отак вона тримається вся. Правда, потихеньку вона почала ростити свої листочки. Цей листочок у нас після того, як замочувався, він отак дістав отакі травми, і більше я не замочувала. Ростить отакий другий листочок. Правда, теж дуже повільно, але ростить. А сьогодні я хочу, от у цієї діточки є один корінець такий і є ще один.
Зараз я цей корінчик розвию і вам покажу. І почала ростити вона третій корінчик. Два корінчики є вже таких великих, гарних. І ростить от вона і третій корінець. Зараз я хочу оцей стаканчик, який, в якому я була, дала тут кокосове волокно і прикрила мохом. Я хочу змінити трошки на отакий стаканчик і хочу опустити всі корінчики, щоб тягнулися до моху. І хочу замінити її також на низ, дати і мох, тому що моху нема багато, тільки прикритий зверху. От такий воно вже має корінчик. От з цієї сторони він вже так почав оплітатися, і цей тягнеться вже. І зараз я цей корінець забираю, я опускаю камеру і буду працювати, і вам буду показувати, що я буду робити. Я вже собі приготувала тут мох, також приготувала собі і ножниці, бо буду бачити, чи мені краще обрізати буде той стаканчик. І я хочу зняти акуратно, щоб не пошкодити молоді корінці. Корінці дуже гарно пішли в ріст. Я краще розріжу, тому що вони такі ніжні-ніжні. Я не буду з цього гнізда цю орхідейку вимотувати. Хай все залишається так, як є. Так, я лише акуратно зніму оцей стаканчик. От вам покажу, як гарно вона ростить корінці. Корінці гарні, грубенькі, але я хочу також ще додати цим корінчикам більше вологи і отак їх завити більше. Я собі вже мох приготувала, він зволожений. І також я наб'ю на низ, дам цей горшечок теж моху.
І буду закладати. Я не набиваю дуже сильно, я дуже легенько кладу, але так як на квітоносі знаходиться навколо корінчики, я мушу розрізати цей стаканчик. І отак закладаю, щоб я могла так закласти разом з квітоносиком. Трошки незручно, але нічого. Отак. Отак гарно сів стаканчик з квітоносиком. Я ще добиваю моху, тому що я би хотіла, щоб оцей корінець, який іде уже молодий, я би хотіла, щоб він тягнувся донизу. І я його легенько отак і прикриваю. Оцей корінець, який знаходиться отут. Я його отак накрию мохом і дуже обережно його попрошу йти у ґрунт, щоб я могла уже цю діточку від'єднати і залишити орхідейку на нарощування корінчиків. Мох не так швидко просихає, мені це добре, бо тому що в мене нема так багато часу, щоб кожного дня отак ходити і все оприскувати і доливати водички. Тепер весна, є багато таких робіт, що і на городі є робота, і я просто зараз не в силі все встигати. Отак я набила отак мохом. Також я беру, зараз собі скріплю таку, беру жилку і скріплю сам горшечок, щоб він тримався, бо я його розрізала.
І отак закрию. Отак він гарно тут буде зберігатися. Зараз я назад поставлю цю орхідейку на корочок, так як вона стояла. Так. Саму орхідейку я зараз ставлю паличку, отак, щоб я могла теж так пропхаю. Візьму тоншу, візьму таку бамбукову паличку, пропхаю, щоб вона могла, ця орхідейка, так як триматися за цю паличку. І все. Все, орхідейка буде сидіти в цьому стаканчику, і я думаю, що вона швидше буде нарощувати корінчики. Хочу тут не потравмувати молодий корінчик, який є. Отак. Зараз я накрию той корінчик, який є у мене тут у посадці. Орхідейка сама зберігає гарно свої листки, вона не втрачає тургор, бачу, все гарно. Значить, орхідейка живить і себе, і живить діточку. І я просто от візьму паличку і накрию цим мохом. Так, накрию корінчик, щоб вона могла тягнутися за рахунок моху. Мох буде підтягувати вологу і корінець буде зволожений. Отак. Я би вже хотіла, щоб і від'єднати цю діточку, але ще трошечки причікую, хай буде три корінчики. І тоді я цю діточку вже від'єднаю. Вона вже має отакий гарний листочок. Гарно орхідейка ця піде у ріст, ця маля.
Бо тому що коли ми від'єднуємо уже такі орхідеї, вони потім трошки призупиняють свій ріст. Але поки що хай вона підтягне ще третій корінчик, і тоді я обов'язково обріжу квітоносик і вже дам цій орхідейці відновлюватися. Поки що отака реанімація. Отакі відбуваються у мене зміни з цією орхідейкою. Вже хотіла віддати орхідейку цю, а знов орхідейка почала загнивати свої коріння. Ну, ось такий сорт орхідеї, щось пішло не так. Отака у мене є реанімаційна орхідея. Я буду надіятися, що за рахунок моху ця орхідейка буде швидко починати ростити свої корінчики. І надіюся, що я врятую і мамку, і дітку. Ну, на це все воля Божа. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім вам гарно дякую, хто мене дивиться, хто підтримує мене. Всім вам щиро і щиро дякую. Я хочу вам всім побажати в першу чергу мирного неба, спокою, душевного спокою, добробуту, злагоди у кожну родину. І нехай вас всіх Господь Бог благословляє. І будьте всі здорові! Всім вам гарного дня!